Чесно, перші навіть прильоти вже коли будучи в окопі, як воно вже близько прилітало, спочатку сприймалося як, як спецефекти в кіно. Якось ще не було такого повного розуміння, вже більш таке розуміння пішло тоді, коли вже були перші, так скажемо, поранення і втрати. От коли вже я зрозумів, що від мене десь в метрах, там, я знаю, двадцяти впало, я зрозумів, що треба десь сховатися. Не прогадав, бо він прилетів саме туди, де я сидів. Наскільки б ти не був сильний духом і який ти не був сильний тілом, все одно війна свій від... відбиток залишає, і то не дуже з приємних. Мріяв про все, що всі нормальні діти. Завжди хотілося, щоб бути, наприклад, якийсь внесок внести такий, щоб всі там пишалися, там рідні батьки. Після школи я поступив тоді ще торгово-економічний технікум, закінчив його, отримав спеціальність кухар п'ятого розряду технолог громадського харчування, але по професії не працював. Поняв, що <laughs> то не моє. Кухарем я попрацював від сили, може, місяць. Основна частина я працював барменом. Після того пішов на речовий ринок торгувати, так як у нас місто Хмельницький, будемо казати, більш через речовий ринок, і там були такі гроші, і всі туди рвались, будемо казати так. Підвернувся момент, та я поїхав, та й пішов туди і там працював з дві тисячі сьомого до дві тисячі тринадцятого року. Так, періодично підтаксовувавши. У п'ятнадцятому році попробував себе в заробітках в Польщі. Ні. Ті, хто думають, що там все дуже так легко і так просто тобі за все дають, що ти приїхав. М-м. Такого нема, ми там всі чужі. Там тобі не дають про це забути, що ти там приїхав в гості. І ніхто тебе там не чекає. З сім'єю тяжко. Не знаю, я себе позиціоную сім'янином, то мені без сім'ї було дуже тяжко. А потім вже в кінці п'ятнадцятого, початок шістнадцятого пішов працювати, працювати в ритуальну сферу. І так і до повномасштабного. Мені зателефонував друг і каже, що війна почалася. Ми, я підняв дружину, ми поїхали першою справою по продукти.
щоб запастися, бо хто його знає, що буде далі. Я був дуже агресивний. Не знаю чому. У мене була така злість. Трохи прийшовши в себе, зібравши, так скажемо, всі думки, вже почав думати над тим, куди відвести сім'ю. Ну, дружині нічого не казав, що я вже собі там десь надумав. Хоча і піти до лав Зе Се У, всім я розказав, що дочекався повістки. Ну, були такі собі, так скажемо, певні обставини. <laughs> Хто буде чути, хай мене пробачить, звісно, що я не досказав правди. Ми з моїм братом вдвох пішли. І так і закрутилось. Довго були в розпредільчому, тільки вже поночі поїхали, і там вже нас тоді возили, так скажемо, до покупців. Хто нас куди забере. Так я опинився в Львівській області. У нас був, як воно, довійськова ця підготовка, прийняття присяги, і потім нас відправили вже, ну, ми в тилу були до, ну, особисто я був, рахуйте, до січня місяця двадцять третього року. В грудні я був в Чернігові, це, так скажемо, пішов на підвищення кваліфікації, бо в мене в взводі не було бойового, ну, медика не було, санітарного інструктора, і я виявив бажання зайняти цю посаду. Получається, мене відправили на навчання. В січні, так скажемо, приїхали з штурмової роти і по добровільному, хто хоче зайняти, типу, свою нішу в штурмовій роті. Нас вийшло четверо. Бойове розпорядження в нас прийшло з березня місяця. І вже тоді, так скажемо, все почалося. На початку вже навіть виходячи на позиції, воно ще, ще не сприймалося так, як, ну, я не знаю, страх смерті, що можуть вбити, чи що. Чесно, перші навіть прильоти вже коли будуть в окопі, як воно вже близько прилітало, спочатку сприймалося як, як спецефекти в кіно. Якось ще не було такого повного розуміння, вже більш таке розуміння пішло тоді, коли вже були перші, так скажемо, поранені і втрати. Саме тяжче це коли ти сьогодні вроді би ще тут з хлопцями там щось ще шуткуєте, там готуєте їсти, да, перед виходом на позицію, а на наступний день ти їх забираєш. Евакуюєш з місця бойових. Коли з десяти чоловік до позиції дійшло тільки два. Це саме тяжко. Ми приїхали в Константинівку. І отак от, так, там другий взвод, третій взвод.
Так, і так от приїхали вже в П П Д другого взводу. Так, угу, три відділення. Ну так, медик тут є, з освітою, зі всім, у мене тільки курси. Так, то значить Вася покійний. Він остається медиком. Ну, а ти здоровий, то будеш другим номером на дишака. Кажу, добре. А що таке, кажу, дишака? Мені потім показали того дишака. Та його тільки донести, то це щось варто. Слухайте. То це жахи. Але нічого, якось потихеньку. Ми такі, знаєте, всі, ну, за себе будемо казати, ми якісь не то щоб універсальні, а ми швидко до чогось вчились, привчалися. Може, то, що ми так хотіли, і ми щось, коли виходиться, то всі знали. Ну, випадок чого там трапляється, хтось поранений, не може сам собі надати. Знали, що у нас тут турнікет і під напашником. Все. Тобто, навіть якби, як я підходжу, то я вже знаю, що або тут може бути турнікет, або під напашником. Тобто, бо свій турнікет віддавати не можна. Свій турнікет для себе. Хоча я все-таки один віддав. І я не шкодую, якщо він живий і все з ним в порядку, то дай Бог. Штурмова рота взагалі якби воно має то, що відбивати і займати, будемо говорити так. В даній тій ситуації вже наша позиція була нами зайнята, і ми просто виходили її утримувати. Тобто таких, як під час моїх виходів, в мене не було таких, щоб ми штурмували. В основному утримували. Взагалі багато чого допомагає, це коли дрони, да, от тоді на той момент, якщо є дрон, це дуже хорошо. Бо вони, якщо бачать рух в нашу сторону, вони нас повідомляють, і ми вже хоча б, якщо ти навіть візуально не бачиш, ти принаймні знаєш, в який напрямок тобі стріляти, щоб відбивати, якщо або куди там звернути увагу, то тут. Ну, бо воно то вроді би виходить, вона окопна лінія, вона довга, і там ще між ними ще їх цю лінію розбиває е, залізна, залізна дорога. Тобто, виходить, що все сам охопити ти не можеш. І виходить по одну і по другу сторону. А коли дрон висить над залізною дорогою, він бачить, в принципі, на всі ці. І тоді він може коригувати, що і як. От буває, що е, жодного патрона можеш не вистрілити. А буває таке, що навіть вийти не дадуть. Тут по-різному. Населений пункт, виходить, там, де мене було поранено, це перед Бахмутом Богданівка. А під час мінометного обстрілу. Ну, цей день, якраз це двадцять другого березня, нас мали вже поміняти. Ми мали виходити. Це було десь приблизно дев'ята ранку. Там йде система як. Тобто ми виходимо, там йде чотири лінії окопних, грубо кажучи.
Сама крайня там сто п'ятдесят двісті метрів від супротивника. І потім на другу добу відходити на другу, і тебе заходять, міняють. Тобто, виходить, вони заходять на першу, ми підходимо на другу. І оце от на цій от другій лінії, виходить, що мене і знайшла сто двадцята болванка. Але добре то, що я був там сам. Побратимів були в другому трохи. От десь дрону сподобався я, і от він рішив по мені постріляти. І то спочатку, поки вони пристрілювалися, я думав, що то дрони падають, осколки розлітаються. Потім думаю, ні, щось не то. А це просто осколок, коли розривається, він летить, і він такої форми, як голчатої, виходить. І він як летить, крутиться, і він таке враження, що він як фурчик такий собі летить. От коли вже я зрозумів, що від мене десь в метрах, там, я знаю, двадцяти впало, я зрозумів, що треба десь сховатися. Не прогадав, бо він прилетів саме туди, де я сидів. І це там у нас було бліндування, перекриття, прошило все перекриття, і ми копали нори розгалужені, виходить, більш вглиб цей. Получається, що він зайшов саме в те місце, де я сидів, і ще автомат мене ще врятував. Бо якби не попало в автомат, то попало б прямо в голову. Вже коли трохи щухло, почув, що мене хлопці гукати почали. Я відізвався, то як виявилося, що мене повністю засипало. Того я й не міг вилізти сам. Вони мене відкопали, вони мене достали. На початку то мене навіть нічого й не боліло. Перша справа, що, то я почав ногами дергати, чи хребет цілий. Ноги дергаються, значить цілий, все нормально, ходити можна. Вони зняли з мене е, бронежилет, зняли, щипнули кітель, і тут добрий день. Тоді по е, старшого групи нашої, я так подивився, він в рацію каже, що треба евак. І я розумію, що там все дуже негарно, якщо вже досвідчений чоловік і каже, що треба вивозити. Питають, що типу, тяжкий чи ні, бо немає зараз змоги, щоб там почекати, хоча б коли буде зміна. Він каже, ні. З внутрішнім світом наружу, каже, він довго не потягне. То хлопці мене із суміжного підрозділу, і мій підрозділ, ще снайпер по них працював, та що там тільки не було. І рахуйте, ну, не знаю, десь кілометра два з половиною чи три вони мене виносили.
Вони мене винесли. Зразу на зв'язку прилетіла наша машина. При тому всьому, що зона евака у нас була набагато далі, то, то хлопці теж з такими, на такому, я не знаю, того ж адреналіну, що залетіли аж під саму посадку. І дякувати Богу, ну, напевно, на життя йшло. Бо поранення було дуже важке, але якщо тебе мають врятувати, то тебе мають врятувати і з тяжким пораненням. двадцять першого я там ще як відчував відео позаписував, але так нікому їх не показував. двадцять другого числа мені прилетіло. І то я дружині казав, що там на певну кількість виходимо, і вона знала, що двадцять другого числа, там після шостої вечора я вже мав вийти на зв'язок. От, але вийшло, що їй вже повідомили, що я був поранений, це мене звідти в Часів Яр, з Часового Яру, з там пункту мене завезли в Дружківку, з Дружківки в Мечникова, і вже з Мечникова потім в Київ. І вже з Києва тоді сюди до нас, в Хмельницький госпіталь. Сім'я. Сім'я і рідні, близькі. Я вам скажу, що е, проїхавши весь цей шлях, так скажемо, з Донеччини вже в Київ, і вже в Києві, вже в реанімацію до мене дружина приїхала. І коли я в один момент відкриваю очі і бачу, що вона є, мені вже легше стало. От тоді мені вже стало набагато. Я вже так все, все моя зая коло мене, все, все хорошо. І от вона мене цим якби так от і стимулювала. От я не хотів, щоб їй було тяжко. Мене вже як перевели з реанімації в хірургічне відділення, от, і вона там підняти, то, то я вже ні, я сам. Наскільки б ти не був сильний духом і який ти не був сильний тілом, все одно війна свій від, відбиток залишає, і то не дуже з приємних. І все одно, я ж кажу, я б не поміняв би свого вибору. То треба розуміти те, що якщо ті, от з тої категорії, як я, що пішли сам, бо тому що знають, що треба там хоча б стримати, щоб не прийшли додому. От. І розуміти, от, наприклад, взяти до прикладу там, якогось там своєї або квартири, або е, свого подвір'я, так скажемо, коли хтось прийде чужий і скаже, от я тепер буду тут жити, давай мені одну комнату, то що, да, живи, і перейти в другу, чи що? Ну, я, я цього от не, не розумію просто ніяк. От якщо на приватну власність до когось хтось прийде, то вже ж зразу куди? Це ж приватна власність. Так само і з країною у нас виходить. Прийшов загарбник і хоче її забрати.
І на нашій території диктувати якісь нам правила. Чоловіче, в тебе є своя територія, там ладно, от. Ми собі тут самі справимося. Взагалі, та, треба міняти хлопців, взагалі треба захищати свою територію, свою сім'ю. Треба. Не хочу, не хочу. А треба. Не хочеш, ну то потім підеш в лавах чужої армії на когось другого забирати. Я прошу мрію, щоб на силу це все скінчилося. Щоб в дітей було дитинство, а в людей життя. Не виживання, а життя. Ми вперше, так скажемо, проходимо якийсь період якоїсь переродження, будемо казати так. От, ну, я рахую так. Тобто ми перші чистимо свою, будемо казати, карму. Якусь в подальшому для чогось.